Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимось із новою пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
А зараз я пропоную вам ознайомитись із новими музичними вправами, які ми будемо виконувати.
Карусель по колу мчить плес, карусель по колу мчить плес, карусель кружляє дітлахів, на майданчику лунає спів. Ось зупинка, всі вставайте, і далі підскоком по колу рушайте. Карусель по колу мчить плес, карусель по колу мчить плес, карусель кружляє дітлахів, на майданчику лунає спів. Ось зупинка, всі вставайте, боковим галопом по колу рушайте.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.